Тепер ультразвукову діагностику можна робити якісніше. Все завдяки новітнім апаратам УЗД, які нещодавно отримав Хмельницький серцево-судинний центр.
Цього року нам вдалося оновити парк нашого діагностичного обладнання, зокрема сучасні ультразвукові діагностичні комплекси, один із найсучасніших пристроїв японської компанії Fujifilm.
Два апарати коштують близько 14 мільйонів. Зараз це найкращі пристрої, які в рази якісніше та детальніше допомагають лікарям встановити діагноз пацієнтам.
Цей апарат особливий тим, що у нього є 3D-датчик, який дає можливість отримати зображення тривимірну реконструкцію. Повністю усі структури і клапани видно начебто вживу. Крім того, є черезстравохідний датчик, також із 3D-зображенням.
В середньому ультразвукову діагностику проходить близько 30 людей на день. Це більше півтисячі пацієнтів на місяць. Послуга може бути безкоштовною. Для цього необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Ми дуже раді і що маємо можливість і в цей скрутний для держави час правильно діагностувати серцево-судинні захворювання і правильно лікувати наших пацієнтів, в тому числі і військовослужбовців, які щодня звертаються до нас і маємо можливість це робити оперативніше, бо плюс два апарати, і це більша пропускна здатність нашої ультразвукової служби. Ну і це якість.
Фахівці УЗД пройшли відповідний курс навчання та отримали європейські кваліфікаційні сертифікати від японської компанії. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».